Доброго дня! Автошкола Константа. Ми зараз знаходимося на території сервісного центру 8041 за адресою вулиця Перемоги, 20. Зараз ми відпрацюємо маршрут номер 4, по якому наші учні будуть здавати іспит.
Звертаю вашу увагу на те, що перед початком руху ви повинні виконати наступні операції. Перше – це відрегулювати сидіння, спинку та підголовник. Друге – відрегулювати зеркала заднього вигляду. Третє – пристебнутися ремнем безпеки. Четверте – зняти автомобіль із ручника.
Ми починаємо рух. Для того, щоб почати рух, ми повинні впевнитися, що ми не будемо перешкоджати іншим транспортним засобам, які рухаються ззаді нас. Включаємо лівий вказівник повороту, подивилися в зеркало заднього вигляду, повернули голову ліворуч, виключили мертву зону і почали рух. Як тільки ми зайняли своє положення на проїжджій частині, виключаємо вказівник повороту. Згідно правил дорожнього руху, якщо ми виїжджаємо з прилеглої території на дорогу, то ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по цій дорозі, а також пішоходи, які проходять виїзд по тротуарам. От ми і пропускаємо транспортні засоби. Пішоходів не наблюдається. Як тільки ми зайняли своє положення, виключили вказівник повороту і рухаємося прямо. Це дорога з поганим покриттям, тому швидкість руху повинна бути десь не більше, ніж 20 км за годину. Це можна рухатися на другій передачі. Розміток ви тут ніяких не бачите. От це, як я вже говорив, в зв'язку з поганим покриттям. Но згідно правил дорожнього руху, що якщо дорога не має дорожньої розмітки, яка ділить її на смуги, водій сам повинен ділити цю проїжджу частину на смуги і займати відповідно своє положення, враховуючи ширину проїжджої частини, а також габарити транспортного засобу. Зараз ми під'їжджаємо до перехрестя Т-образне. З правої сторони ми обов'язково повинні пропускати транспортні засоби, які хочуть виїхати на цю дорогу, по якій ми рухаємося. Ну, в даному випадку немає автомобілів, тому ми продовжуємо свій рух. Можемо збільшити швидкість, но, будемо так говорити, не більше, ніж десь 20-25, ну, нехай буде 30 км за годину, тому що буде пошкоджена ходова частина автомобіля.
По цій дорозі, якщо інспектор буде давати вам завдання зупинитися, то ви повинні вибрати таке місце, щоб не було ближче 10 метрів до перехрестя, після перехрестя, а також до виїзду і з прилеглої території. І також після цього виїзду, не ближче 10 метрів. Попереду нас перед перехрестям знаки, що ми знаходимося на другорядній дорозі. І будемо повертати праворуч на головну дорогу. Згідно правил дорожнього руху, якщо ми виїжджаємо на головну дорогу і праворуч, то ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по головній дорозі, а також пішоходів, які проходять проїжджу частину. Ну, в даному випадку у нас ще є одна вулиця, другорядна, яка теж для нас, будемо говорити, знаходиться від нас праворуч. Тому всі транспортні засоби, які виїжджають з цієї дороги, ми теж повинні пропустити. От у нас стоїть автомобіль, який виїжджає з цієї другорядної дороги. Ми повинні його теж пропустити. Дочікуємося, коли цей автомобіль проїде, ми почнемо рух далі. Все, ми повертаємо праворуч. І теж, згідно правил дорожнього руху, при повороті праворуч ми повинні зайняти крайнє праве положення цієї дороги, тобто вулиці. А це якраз є перша смуга, тому що ця дорога має дві смуги для руху в кожному напрямку. Це свідчить двойна сплошна лінія, яка розділяє протилежні потоки. Попереду у нас стоять транспортні засоби на першій смузі, тому ми включаємо лівий вказівник повороту, подивилися в зеркало заднього виду, повернули голову, виключили мертву зону, тому зайняли це положення і продовжуємо рух. Також зараз ми будемо повертати, робити лівий поворот, тобто ліворуч. Це перехрестя регульоване, працюють світофори, тому ми користуємося сигналами світофора. На знаки пріоритету ми не звертаємо уваги. І як ви вже знаєте, при повороті ліворуч ми маємо право повернути в любу із смуг тої дороги, на яку ми в'їжджаємо. В даному випадку ми повернули на дорогу Ромена Ролана на першу смугу. Так вимагають інспектора при здачі іспиту. Потім, коли нам потрібно, ми перелаштовуємося на другу або на третю смугу. В даному випадку ми перелаштувалися на третю смугу, тому що на перша і друга закрита для ремонту.
Тут пішохідний перехід, ми впевнили, що немає пішоходів, і продовжили рух. Перелаштовуємося на першу смугу, продовжуємо рух по першій смузі. Тут обмеження швидкості 30 км за годину. У нас знову перешкода, тому ми включаємо лівий вказівник повороту і будемо в'їжджати на другу смугу, об'їжджаючи цю перешкоду. У нас знову пішохідний перехід. І от, ну, пішоходів немає, тому ми можемо сміло проїжджати цей пішохідний перехід. Швидкість повинна бути невеликою, тому що тут стоять бугри, щоб не пошкодити ходову частину автомобіля, потрібно дуже акуратно проїжджати. І от ми виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Ну, згідно правил дорожнього руху, всі транспортні засоби, які рухаються по колу на перехресті з круговим рухом, вони мають перевагу. Тобто це головна дорога. Безпосередньо ми на це перехрестя не заїжджаємо, проїжджаємо поруч і будемо робити розворот на наступному перехресті регульованому. Тут ми пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух. В зв'язку з тим, що ми будемо робити лівий поворот, тому ми займаємо крайнє ліве положення. В даному випадку ми займаємо третю смугу. І згідно правил, ми повинні розворот так зробити, щоб не виїхати на полосу зустрічного руху. Зараз горить червоний сигнал світофора, тому ми дочікуємось, коли буде дозволено, ми поїдемо. І також ми бачимо знак, що ми знаходимося на головній дорозі, і напрямки руху по цій вулиці. Ми можемо рухатись як прямо, так і ліворуч. Якщо дозволено ліворуч, то і дозволений розворот. Включили лівий вказівник повороту. В даному випадку ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються прямо нам назустріч і повертають праворуч.
Будь ласка, подивіться, перед нами проїхав учбовий автомобіль. Він правильно виконав розворот і зразу перелаштувався на першу смугу. Також і ми продовжуємо рух.
Зараз ми прилаштуємося на другу смугу, тому що на першій смузі знаходиться нам перешкода, стоїть автомобіль.
Якби цього автомобіля не було, ми би рухались по першій смузі. Під'їжджаючи до пішохідного переходу, ми зупиняємося перед ним і пропускаємо пішохода. В подальшому наш маршрут буде пролягати, значить, прямо. Ми зайняли першу смугу, і також ви бачите знаки, де є таблиця, указуюча, що це перехрестя з круговим рухом. Ну і знак «Дати дорогу». Ми всім дали і виїжджаємо на цю дорогу. Ми знову пропускаємо пішоходів, продовжуємо рух на першій смузі. Но попереду у нас зупинився теж учбовий автомобіль. Ми його будемо об'їжджати. А також інші транспортні засоби, які стоять перед ним. Виїжджаємо на другу смугу, займаємо положення. Ну, перед цим ми впевнилися через зеркало заднього виду, що немає ніяких автомобілів, які ми будемо здійснювати їм перешкоду. І от у нас попереду теж перехрестя регульоване. Горить зелений сигнал світофора. Ми будемо робити поворот ліворуч, включаємо вказівник повороту. Як правило, 50-100 метрів в населеному пункті ми повинні включати. Повертаючи ліворуч, ми займаємо положення на першій смузі. При повороті ліворуч ми повинні завжди пропускати зустрічні транспортні засоби, які рухаються прямо, а також які будуть робити поворот праворуч, а також пішоходів, які проходять проїжджу частину. Зараз ми рухаємось по вулиці Чаадаєва. Отут дуже багато машин, які стоять ліворуч і праворуч. Це дорога, яка має по одній смузі в кожному напрямку і не має осьової сплошної лінії. Тому дозволяється транспортним засобам зупинятися як з лівої, так і з правої сторони в населених пунктах, тільки в населених пунктах. За межами населеного пункту такі зупинки з лівої сторони забороняються. Ми об'їжджаємо всі транспортні засоби, які стоять праворуч. Отут є можливість нам прилаштуватися, зайняти своє положення на першій смузі, а взагалі на єдиній смузі, тому що тут дорога, яка має по одній смузі в кожному напрямку. Теж об'їжджаємо стоячі автомобілі, і перед нами буде перехрестя нерівнозначних доріг. Ми також знаходимося на другорядній дорозі. Ми будемо пересікати вулицю Головну. Тому спочатку ми спостерігаємо транспортні засоби, які рухаються з лівої сторони, Впевнюємося, що їх немає, і тоді можемо продовжити рух. А також ми повертаємо голову праворуч, впевнюємося, що немає автомобілів праворуч від нас, і пересікаємо це перехрестя. Тут обов'язково потрібно пропустити пішоходів, якщо вони є. Ми також бачимо попереду, що в нас стоять тимчасові знаки, які говорять про те, що тут виконуються ремонтні роботи, є ями, от і швидкість обмежується знаком. Будемо об'їжджати цей стоячий автомобіль учбовий, тому що в нього виникла проблема. В даному випадку нам прийшлося об'їжджати цей транспортний засіб, виїжджаючи на полосу зустрічного руху. І ви повинні розуміти, що коли ви об'їжджаєте стоячий транспортний засіб, виїжджаючи на полосу зустрічного руху, то ви повинні обов'язково пропустити всі транспортні засоби, які рухаються вам назустріч. Тобто ви повинні впевнитись, що ви не будете робити перешкоду для всіх транспортних засобів, які рухаються нам назустріч. Ми під'їжджаємо до Т-образного перехрестя, яке знаходиться вже близько території сервісного центру. Включаємо лівий вказівник повороту. В даному випадку в нас їдуть транспортні засоби нам назустріч, тому ми їх всіх пропускаємо. І після того, коли вони проїдуть, ми сміло можемо повертати ліворуч. Попереду у нас учбовий автомобіль, який виконує вправу розворот в три прийоми. Все добре виконали.
За 50 метрів ми будемо повертати на територію сервісного центру, поворот праворуч. Ви не повинні розслаблятись, тому що багато учнів, які здають іспити, допускають ще помилки при заїзді на територію сервісного центру, а також при паркуванні машини на стоянку. Забувають поставити автомобіль на стояночне гальмо. Тут приблизно такий маршрут ви повинні їхати, коли будете завершувати цей іспит. Автомобіль потрібно поставити в те місце, яке вам вкаже інспектор. Зупинку здійснюємо ножним гальмом або робочим. Після чого ставимо рукоятку переключення передач на паркінг, якщо це автоматична коробка передач, якщо механічна, то в нейтральне положення. Ставимо на ручник, тобто стоянкові гальма, і після чого можемо відпускати уже ножні гальма, тобто робочі гальма. І зупиняємо двигун. Все, маршрут закінчено. Оцінка 5, якщо ви так все зробите.